А ну ж, бо я плачу вам не за поразки. Вам, хлопцям, хоча б платили. О боже, це Спайк! Дивись, я тебе намалювала. Це твої мускули, а це твоя маса. О, подарунок для мене! Тобто ми тепер найкращі друзі? А, чому у мене завжди погані рандоми? Якого х... Стривайте, це... Це моба? Відстій. Моя черга. Грай в Бравл Арену. Або ні, життя все одно не має сенсу.